Мої вітання усім глядачам та підписникам каналу «Сейчас». Я Олена Кирик і рада вітати на стрімі Олег Жданов, полковник запасу Збройних сил України, колишній офіцер Генштабу, військовий експерт. Олег Володимирович, вітаю вас. Дякую, що долучилися, і слава Україні.
Героям слава, вітаю.
Наших глядачів традиційно закликаю, не забувайте підписатися, якщо ще не підписані, на авторський канал Олега Жданова. Підтримайте підпискою так само нашу ютуб-платформу. Ну і чекаємо на ваші вподобайки, коментарі та поширення цього відео. Нашу сьогоднішню розмову хочу розпочати із інтерв'ю, яке дав міністр оборони України Умєров Reuters, де він сказав про те, що Росія зосередила п'ятсот тисяч своїх військовослужбовців в Україні і біля кордонів, і намагається надіслати ще від двохсот до трьохсот тисяч. Напередодні була заява Центру протидії дезінформації про те, що зараз росіяни качатимуть ІПСО щодо наступу з території Білорусі. Ось це угруповання двісті-триста тисяч. Наскільки легко зараз зібрати ворогу, за вашою оцінкою?
Ну, я думаю, що це буде дуже, дуже важко зібрати Російській Федерації таку кількість військ. До речі, вони, можливо, і не... Оце одна з причин, що неспроможність мобілізаційної системи на сьогоднішній день в, ну, на, там, в періоді на півроку десь приблизно чи більше зібрати таку, таку чисельність. І тому вони не оголошують на сьогоднішній день ні чергову хвилю мобілізації, ні загальну мобілізацію, а намагаються вирішити питання повсякденної мобілізації, яка дає їм там приблизно тридцять тисяч в місяць особового складу, а сьогодні, можливо, вже і менше, вирішити за рахунок рекрутингу за кордоном іноземців на, для участі у війні, війні проти нашої, нашої країни.
Іноземців, це саме африканців, з'являлося повідомлення, що вони вербують, так, які на заводи з виробництва дронів.
Ну, там ми, ми називаємо це, <laughs> давайте так, ми називаємо це африканський корпус, тому що більшість країн – це африканські країни. Насправді, насправді вони ставлять це питання на конвейер і підходять до нього дуже серйозно, з державним розмахом, я би так сказав. Дивіться, вони в Генеральному штабі вони створюють окреме управління, окремий підрозділ, який буде займатися наймом іноземців для участі у війні. На сьогоднішній день наша розвідка дає, що ми, що вони займаються рекрутингом в двадцяти одній країні світу. В основному це африканські країни, азіатські країни і частково Близький Схід.
На сьогоднішній день вже є прецеденти, коли держави, там деякі іноземні держави вже намагаються на офіційному рівні, офіційними делегаціями розшукати і повернути своїх громадян до, до, до їх країн, додому. От, тому що вже є там проблеми з проходженням служби, з виплатами грошей там, і відношенням самих росіян до цих іноземців. Так що у них, ну, наскільки це буде ефективно, сказати дуже важко на сьогоднішній день. Вони пропонують там дві тисячі двісті доларів зарплатню, дві тисячі доларів – це підйомні е, у разі підписання контракту з Збройними силами Російської Федерації. От. Ну і а пастка полягає в тому для іноземців, що росіяни одразу разом з контрактом вручають їм паспорт російський. А далі вже е, вони їх рахують як російських громадян, і всі права і е, свободи, які там в них були, вони перекреслюються одним цим врученням паспорту. Отака, отака там приблизна е, ситуація. Ми називаємо це африканський корпус, е, і ми зустрічаємо е, цих бійців на полі бою. У нас були випадки і потрапляння в полон сенегальця, і е, буквально на минулому тижні був випадок, е, вбили непальця на, на лінії фронту в, в ході бойових дій. Було виявлено тіло, скоріш за все, громадянин Непалу. От. Так що вони зустрічаються.
Російські ЗМІ підтвердили смерть заступника начальника Центрального військового округу, і за їхніми даними загинув він у тимчасово окупованому Луганську. Ліга Нет з посиланням на свої джерела в Головному управлінні розвідки Міноборони України пише про те, що із високою долею ймовірності він був ліквідований під час удару по тимчасово окупованому Луганську тринадцятого квітня. Скажіть, будь ласка, знищення ось цих воєначальників, безпосередньо, які перебувають в зоні бойових дій, плюс чистки генералітету, які зараз відбуваються в Росії у зв'язку там з різними корупційними справами, наскільки впливають і чи впливають на дезорієнтацію військ ворога?
Ну, вони вплинуть, вони не сьогодні, на жаль, вплинуть. Вони мають не пряме, вони мають кос, косвенний вплив. Але вони вплинуть для нас позитивно, для ворога негативно, тому що порушується система управління військами. В такій нервозній обстановці, коли, коли там кожен генерал може очікувати, що двері його кабінету розпахнеться і туди війдуть співробітники Ф С Б, от, з кайданами і з підозрою, яку будуть йому там вручати і або, або його затримувати, то, повірте, пом-, скоєння помилки під час прийняття рішення зростає кратно. І, і, і от такі рішення будуть помилкові, або проява байдужості до прийняття своєчасного реагування на ситуацію з боку цих генералів, вона і призведе до е, порушення системи управління і до е, для російських військ окупаційних трагічних, можливо, трагіч, навіть трагічних наслідків на, на полі бою. Но це буде трошки згодом, коли система почне, почне розхитуватися е, і почнуться більш, ну, скажімо так, масові е, затримання чи арешти в, в російському генеральному штабі, чи в Міністерстві оборони, там у них це майже єдина структура, стара радянська залишилась. Е, до речі, деякі джерела дають, що Ф С Б є запит ще на затримання як мінімум дев'яти високопосадовців Міністерства оборони, оборони в генеральському званні. Вони очікують погодження Кремля на затримку цих офіцерів.
Минулого тижня ж був заарештований заступник Герасимова, і писали російські пропагандистські пабліки, що для самого Герасимова це стало величезною несподіванкою. Чи можна це розцінювати як такі перші кроки до того, що і Герасимова можуть затримати найближчим часом? І наскільки це вплине в подальшому на саботаж якихось дій безпосередньо російськими військовими?
Ну, ні, я думаю, що Герасимов на сьогоднішній день, ну, така собі священна корова, яку навряд чи будуть чіпати, якщо вони не збираються змінити парадигму самої війни. І якщо вони знайдуть заміну Герасимова, тому що сьогодні він тягне на собі всю цю воєнну машину. От. Но я думаю, що помилки Герасимов теж буде допускати. От, до речі, до речі, той же наступ в Харківській області, який здійснили російські війська, ми всі розуміємо, що він був не підготовлений, що вони навіть не дочекалися на нарощування сил для наступу до там п'ятдесяти-сімдесяти тисяч, як це нам давала наша розвідка. Я думаю, дані були більш-менш достовірні. А почали наступ тим, що було тридцятитисячним угрупованням. Це теж можна вже віднести до помилок. Така, така поспішність, скоріш за все, була викликана нервозністю обстановки і намаганням досягнути миттєвих успіхів на лінії фронту, щоб якось, скоріш за все, якось виправдати інші помилки або, допустимо, недосягнення успіхів на тому ж самому Східному фронті. А наказ на такий наступ міг дати тільки Герасимов, не нижче.
А, до речі, оця історія з тим, що Старлінки не працювали тоді. Минулого тижня Ілон Маск сказав про те, що зараз компанія SpaceX вкладає величезні кошти для протидії російським ребам, і вони до цього надзвичайно серйозно ставляться. Чи є свідченням того, що у ворога з'явилися якісь технології новітні?
Ні, ніяких новітніх технологій. Вони і раніше вони розробляли ці радіолокаційні станції, які можуть гасити супутники, які передають інформацію. А Старлінки саме до цих, до такої категорії відносяться. Так що цілком імовірно, що вони могли і застосувати в плані, в плані в частково в районі, в одному районі намагатися перекрити доступ до інформації до, до, до цих супутників. Так що вони давно займаються цим питанням. Єдине, що поки що так, такі дії, вони не системні, вони експериментують і доводять до ладу от цю систему радіоелектронної боротьби, яка може перекривати інформацію, яка передається супутниками. Там не тільки Старлінки це, це може стосуватися, але і розвідувальних спутників, спутників зв'язку, і в тому числі супутників, які світять для роботи джі пі ес-навігації.